Премія імені Бориса Возницького цьогоріч отримала нового звучання, кажуть її засновники. Грошовий приз передусім вручатимуть тому музейникові, хто покликаний зберігати культурну спадщину України у час війни та руйнувань. Музейники з окупованих територій не змогли взяти участь у конкурсі, хоча нагороджувати їх є за що, підкреслюють члени експертної ради премії.
Ті, які і хотіли би поїхати з того аду, не можуть, власне, через свій поклик цього зробити, тому що вони не можуть покинути колекцію. Біда в тому, що ми навіть подякувати персонально їм не можемо, щоб не підставити під загрозу їхнє життя.
Попри брак коштів, номінанти премії Возницького навіть знаходять можливість допомагати українським бійцям. Дехто з колективу національного заповідника «Хортиця» пішов добровольцем на фронт.
Приймали участь в бойових діях і серед них хочеться особливо згадати Валерія Нефьодова, це заслужений працівник культури, керівник нашої експедиції підводних археологічних робіт. Він зараз в 55-й артилерійській бригаді і вже майже рік він воює на Донбасі.
Хочемо вам передати солдатські речі. На жаль, зараз актуальні і такі подарунки.
Для лауреата премії нагорода незмінна – 20 тисяч гривень. Їх, а ще статуетку отримала
Тетяна Сабадаш.
Тетяна Сабодаш, головний хранитель музею-заповідника «Олеський замок», що на Львівщині. Він відчинив свої двері для відвідувачів у 1975 році, саме завдяки Борису Возницькому. Відтоді і до самісінької смерті мистецтвознавця у 2012-му жінка працювала з ним пліч-опліч.
Наш музей – це є теж наш фронт. І ми хочемо, щоб люди, які були на фронті, люди, яким дуже тяжко, на сході, які до нас приїжджають, вони вірили, що ми працюємо, ми хоч зробимо їм якусь секунду спокою, радості, щастя.
Премія імені Бориса Возницького вручається раз на 2 роки. Наступним лауреатом, переконані засновники відзнаки, стануть музейники нині окупованих територій. Людмила Голоднік та Олексій Стройков, 5 канал.